Вітаю вас, друзі! Знищення російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 – це історична подія. Такого у світі іще ніхто не робив, ніхто не збивав літаки цього типу. Фактично, це найбільша втрата російської авіації за усю російсько-українську війну, і росіяни намагаються якось це усвідомити.
Такие самолеты — это буквально, так сказать, штучные вещи.
Новини для них дуже неприємні, дуже деморалізуючі, і росіяни поступово-поступово наближаються до стадії прийняття.
То, что произошло ночью, понимаешь, ну мы потеряли как бы два борта, как бы это уже в принципе не секрет. Ну да.
Проте публічно ниють далеко не усі російські пропагандисти, інші навпаки задоволені роботою російської ППО.
Это, конечно, очень хороший результат работы наших систем ПВО.
І поки росіяни намагалися змиритися із тим, що їхній літак А-50 остаточно знищено, а Іл-22 скоріш за все знищено, учора було мало не знищено іще й літак Су-34. Російський пілот скаржився, що по ньому вела вогонь система С-300.
Мимо меня прошел, на пределе. Ушел от ракеты, мимо прошла.
Щось мені підказує, що у російської авіації чорних днів ставатиме усе більше і більше. Втрата росіянами одразу двох бортів авіації стратегічного призначення дала іще один несподіваний ефект. Російські блогери між собою почали сваритися та розпочали першу телеграмну громадянську війну, а їхні фанати стали терміново переклеювати наліпки.
Ты куда лезешь?
Оп.
Позавчорашні події однозначно матимуть довгострокові наслідки, але давайте поговоримо про це по порядку. Спочатку про Іл-22.
Это, ну, Ил-22 — это офигенная машина, это самолет-штаб.
Головнокомандувач Збройних сил України Залужний учора повідомив, що і А-50, і Іл-22 було знищено. Але учора з'явилися ось отакі фото із аеропорту Анапи із тим самим бортом Іл-22, який, очевидно, отримав серйозні пошкодження. І деякі користувачі соцмереж почали писати, що ну дивіться, раз нам показали оцей пробитий хвостовик, значить, він не знищений. Я дуже не люблю фразу «усе не так однозначно», але це якраз та сама ситуація. Ми із вами поки не побачили, як виглядають інші частини літака, і, скоріш за все, його буде неможливо відновити. Тому можна вважати, що Іл-22 таки знищено. Набагато більш однозначною є оцінка долі літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Він 100% гарантовано знищений. Росіяни скаржаться, що це був якийсь удар у спину, а Пєсков каже, що не було ніякого знищення. Напевно, і самого літака теж ніколи не було.
Да, но вот, допустим, Дмитрий Песков сказал, что мы ничего не теряли.
Російська влада обрала для себе вже звичну тактику просто помовчати і зробити вигляд, що нічого не сталося. Якщо у телеграм-каналах росіян іще було якесь обговорення, то на російському телебаченні не сказали про А-50 і Іл-22 абсолютно жодного слова. Там говорили, наприклад, про Буркіна-Фасо.
Вот, а еще ты же слышал, что ночью была попытка переворота в Буркина-Фасо?
Ну а у програмі Скабєєвої обговорювали взагалі набагато більш глобальні і важливі питання.
В немецком детском саду, сейчас заткните детям уши, предложили сделать комнаты для мастурбации.
Власне, і все. Російські державні пропагандисти повністю цю тему проігнорували, не сказали жодного слова, так наче нічого такого серйозного і не сталося. Ну, подохли російські пілоти. Подумаєш, ну, лишилася так звана Росія без надзвичайно важливого літака. Що в цьому такого?
Ни одна серьезная военная операция не обходится без участия борта дальнего радиолокационного обнаружения.
Усе нормально, нічого такого незвичайного не сталося. Так буває.
Friendly fire, так бывает, да?
Ну і щодо Friendly Fire, російські окупанти заплутались, чому взагалі було знищено А-50 та Іл-22. Деякі припускають, що це справді була російська ППО.
Только наше ПВО имеет те тактико-технические характеристики, чтобы поразить этот самолет на данной высоте.
У них навіть є пояснення, як саме це могло статися. Так, російська ППО збила російські літаки, але у цьому винні усе одно українці. Уся справа у тому, що українці постійно атакують російських окупантів у тимчасово окупованому Криму і не тільки за допомогою дронів. І от російські ППОшники, вони вже заплутались, де що літає, і збили свої літаки.
Противник настолько активно применяет БПЛА, практически каждый день идут налеты БПЛА по всем регионам, да, что, конечно же, и значит, ребята, которые сидят в ПВО, они тоже сидят на изжоге, да.
Є і ще одна дуже цікава версія. У України, можливо, з'явилося якесь таке секретне озброєння, яке може тепер збивати російську авіацію у дуже несподіваних місцях. І от що із цим робити, росіяни не знають.
Если вдруг у Украины появилось оружие, благодаря которому они могут ронять авиацию стратегического назначения, российскую, ну, как бы, я считаю, это проблема. Как они это сделали, с помощью какого оружия и как этому противодействовать?
Усіх вирішила заплутати іще одна істота, яка заявила, що це точно не через дії України сталося, але й російська ППО тут однозначно ні до чого. Напевно, це працювало НЛО.
Да вы что?
Як би там не було насправді, подія прекрасна, та й наслідки також будуть доволі непогані. Як відомо, росіяни використовують літак А-50 як великий літаючий радар. Це дозволяє йому координувати дії російської як тактичної, так і стратегічної авіації. Цей літак допомагав росіянам із ракетними ударами по Україні. Він також допомагав росіянам виявляти місце розташування наших засобів протиповітряної оборони. Так що я думаю, щонайменше одну масовану ракетну атаку удар по А-50 зірвав. Ну і ще нам точно мають подякувати наші партнери, тому що це послаблює в цілому стратегічні спроможності так званої Росії.
Они параллельно делают заготовки под будущий конфликт. То есть то, что может повлиять на, то есть усиливает Россию против НАТО, они руками украинцев и средствами украинцев также понемногу выбивают.
Зичу кожному російському пілоту діарею під час польоту і ракету у спину. А поки що давайте поговоримо іще про ситуацію на фронті. Вона залишається дуже важкою, але про те, що важко, скаржаться і російські пропагандисти.
На Купянском направлении при этом успехов у нас точно так же нет. Мы пытаемся уже почти 10 месяцев взять село Синьковка, которое по-прежнему находится под контролем ВСУ.
Є також непогані новини і із тимчасово окупованої Херсонщини. Із лівого берега росіяни із града вели вогонь по Миколаївщині, але дуже швидко були покарані за допомогою того дрона, на який ви давали свої кошти. Оператор Сил спеціальних операцій України знищив російський БМ-21 разом із екіпажем. Це називається злочин і одразу миттєве покарання. Тиснуть росіяни також і на інших напрямках фронту, окрім Авдіївки, і ще намагаються наступати під Бахмутом.
Получается, на Артемовском направлении, он же Бахмут, идет такая наступательная операция на Часов Яр.
Давайте розповім вам трошки детальніше про те, як учора росіяни поблизу Бахмута ходили на штурм. Вони раптово повірили у себе і поїхали колоною на штурм. І цю колону іще на підступах почали знищувати дрони камікадзе. Коли росіяни учора пішли на штурм, то знищували їхню техніку дронами не тільки воїни 5-ї окремої штурмової бригади, як ви бачили на попередньому відео, а також і воїни підрозділу «Сігнум» 93-ї окремої механізованої бригади. І на додачу до цього воїни іще однієї бригади також вашими дронами били окупантів там. Здається, росіяни починають здогадуватись про щось.
Мы замечаем, что они начинают на беспилотную, скажем так, технологии делать большую ставку, особенно FPV-дроны, фактически просто рои Значит, этих дронов там летают в огромном количестве.
Але без жартів, росіяни чудово усвідомлюють, яку серйозну загрозу несуть українські дрони. Тому вони паралельно купують іще більше дронів для російської армії і вибудовують протидію радіоелектронну.
Это антидроновая система, называется 3MX Сания, предназначена для погашения сигнала дронов.
Ми із вами бачили вже дуже багато різних пристроїв радіоелектронної боротьби, які росіяни ставлять на свою техніку, щоби боротися проти українських FPV. Вони постійно працюють у цьому напрямку, у цій сфері. Але я не можу сказати про те, що з нашого боку іде така ж велика серйозна робота поки що. Тим не менш, не завжди російські реби, навіть коли вони працюють, можуть рятувати російську техніку. Ось дуже прекрасний приклад: підрозділ Shadow знищив російську САУ Мста-С, використавши декілька дронів, і ви можете бачити, як перед ударами зникав сигнал. Цього року роль дронів іще більше зросте. Росіяни будуть намагатися купувати їх іще більше, але й ми також купуємо і виготовляємо дрони у доволі великих кількостях.
Вот если до конца лета нам удалось, наверное, по количеству FPV-дронов, ну, качественных FPV-дронов, с противником уравняться и, может быть, даже где-то обогнать противника, то сейчас, к сожалению, противник снова набирает обороты и снова в этом виде вооружения начинает нас обходить.
І щоби саме ці слова росіян були правдою, ми продовжуємо працювати над тим, аби забезпечувати українське військо дронами якомога більше і якомога частіше. І дронів однозначно ставатиме більше, а це означає, буде іще більше знищеної техніки та знищених російських окупантів. Допомагайте силам оборони України, допомагайте своїй державі, допомагайте насамперед самим собі.